Доброго ранку та благословенного, мирного і тихого дня від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю цього і тим, хто не може дивитися, тому що сьогодні десь захищає народ свій, правду захищає. І їм бажаю мирного і тихого дня. Але разом з вами я об'єднуюся у подяках Богові, адже Він продовжив наше життя і дав можливість читати обітниці, на які, покладаючись вірою, ми будемо переможцями. Пам'ятайте, що виховання необхідне для досягнення небес. І чудові слова сказав патріарх Йов у двадцять третьому розділі. Але я переконаний, що Він знає мою дорогу, нехай Він мене випробує, вийду чистим, наче золото. Господь буде трудитися для тих, хто покладає на нього свою надію. Вірні здобудуть чимало дорогоцінних перемог. Вони засвоять чимало дорогоцінних уроків і набудуть чимало дорогоцінного досвіду, який найбільше знадобиться їм у час випробувань і спокус. Хто буде віддавати всю славу Богові, а не собі, той удостоїться ще більших Божих благословень. Господь буде звеличений тими, хто прославляє Його серед людей. Перенесене з терпінням випробування і зустрінута з вірою спокуса засвідчать про те, що вони гідні відповідального служіння, і Бог зробить їх знаряддям для звершення своєї волі. Згідно з Божим провидінням, земні конфлікти покликані стати засобом навчання та виховання, необхідними для розвитку характеру, придатного для небесних осель. Нам належить стати членами царської сім'ї, Божими дітьми. А ми знаємо, що все Божим дітям сприяє на добро, особливо тим, хто любить Бога і підкоряється Його волі. Наш Бог завжди готовий прийти на допомогу в час потреби. Йому добре відомі всі таємні думки наших сердець з усіма намірами та задумами, сховані у глибинах наших душ. Варто нам опинитися у біді, як Він уже готує для нас шлях звільнення, перш ніж ми встигаємо відкрити йому наші страждання. Наші скорботи не залишаються непоміченими. Він знає краще за нас самих, що сприяє до добра його дітям, і веде нас тим шляхом, який ми самі обрали б, якби знали власні серця, бачили наші потреби Наші небезпеки, що загрожують нам, як їх бачить Бог. Однак смертні люди рідко знають самих себе. Вони не розуміють власної немочі. Бог знає їх краще, ніж вони знають самі себе. І Він розуміє, яким шляхом їх вести. Якщо ми будемо довіряти Йому і віддамо свої шляхи в Його руки, Він спрямує наші стопи саме на той шлях, який приведе нас до перемоги над усіма злими пристрастями та рисами характеру, що не відповідають нашому божественному зразку. Бог знає, що для нас найкраще. Усяке покарання в даний час не здається радістю, але смутком, та згодом ті, які навчені ним, приносять мирний плід праведності. Бог краще знає, що послужить для нашого найбільшого добра. Виховні заходи, які Він до нас застосовує, покликані виробити не найгірші і не найбільш непривабливі риси характеру, а лагідність і привабливість Христа, розвиваючи Його дорогоцінні чесноти. Вам потрібно навчитися в школі Христа, щоб уподібнитися до Нього. Бог адаптує свою благодать до індивідуальних потреб кожної людини. І колись він сказав апостолу Павлу: «Досить тобі моєї благодаті». У міру того, як ваш тягар стає важчим, випростуйтеся і міцніше вхопіться за руку Ісуса, вашого могутнього помічника. У міру того, як зростають труднощі для Його народу серед небезпек останніх днів, Він посилає своїх ангелів, щоб вони йшли пліч-опліч з ними, наближаючи нас дедалі більше до Ісуса, котрий помирав на хресті. І в міру того, як приходять великі випробування, менші випробування забуваються. Ви повинні залишатися чистими, вірними та твердими, пам'ятаючи, що ваш характер закарбовується в небесних книгах. Немає таких обставин, таких місць, труднощів і негараздів, у яких ми не могли б жити прекрасним життям християнської вірності та правильної поведінки. Перемога здобувається не в тому, щоб уникнути чи позбутися випробувань, а в тому, щоби сміливо, зустрівши їх, переносити з терпінням.
Випробування випадають на долю кожної людини. Якщо ви дивитеся на Ісуса та вірите у Нього як вашого особистого Спасителя, Він проведе вас через усі випробування. Ви з терпінням витримайте їх і з кожним новим випробуванням ставатимете дедалі сильнішими. Тільки наша недалекоглядність заважає нам побачити любов і милосердя Бога. У всі часи лиха та скрути Бог служить надійним пристановищем для своїх дітей. Під захистом Його крил вони можуть безпечно йти Його шляхом. У бідах, які сприяють їхньому очищенню. Сила Євангелія повинна стати їхньою розрадою. У Його вірному слові знаходиться їхня фортеця. Я хочу молитися, щоб ми зрозуміли, дорогі мої, що тільки міцно ухопившись за руку Ісуса, ми зможемо пройти усі життєві випробування. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини ми об'єднались, Господи, щоб дякувати Тобі за Твою любов і ласку, яку Ти проявив до людей, що віддав своє життя на Голгофі, щоби кожен, хто повірить у Тебе, не загинув, а мав вічне життя. Звичайно, Ти сьогодні допускаєш випробування в нашому житті, тому що в нашому характері є риси, які не можуть бути присутні в Царстві Твоєму. Тому, Отче святий, дорогий і праведний, приходимо до Тебе і, не дивлячись на те, як би не було нам це болісно, дай мудрості нам пережити все це, але міцно вхопитися за Твою руку, держатися Твоєї дороги, вивчати Твоє Слово, яке є дороговказом до вічного життя. Дай мудрості нам у цьому, Господи. Ми в руки Твої віддаємо своє життя, ми віддаємо життя наших дітей, рідних і близьких. Нехай буде і надалі благословенний наш край. Усі ті засоби, які дають можливість сьогодні сповіщати про любов Божу, благослови, Господи, і благослови нашу країну миром. Боже дорогий, я не знаю, в якому стані знаходяться люди, які дивляться передачі, які не можуть дивитися, а Ти бачиш усіх поранених, Ти бачиш усіх, хто страждає від нестерпних болів, які сьогодні так поширені в світі. Тож, Господи, всі, хто підніме свій голос до Тебе, даруй полегшення, даруй зцілення, повертай до життя. Дай мудрості пройти нам всі випробування, залишитися вірними і в день, коли Ти прийдеш, вийти назустріч Тобі з радістю, щоби прославити Тебе в небесних оселях, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Я думаю, дорогі мої, що тільки та людина, яка довіряє Господу, вона може у всіх обставинах, які випадають на долю її життя, залишатися вірному. Тому що вона знає, що Господь знає все. Він знає, чому Він обрав для нас цей шлях. І, можливо, ми його не бачимо, а Господь то знає. Він бачить, що в нашому житті, в нашому характері є іще риси, які непридатні для Царства Божого. А гріх у всесвіті більше не повториться. І тому Господь хоче, щоб ми його залишили. І я маю велике бажання, звертаючись до вас, щоб кожен із нас не зайняв позицію отого багатого начальника, коли Господь указав йому на те, що йому треба зробити, він з сумом відійшов. Щоб ми не полюбили щось у нашому житті таке, що не може увійти в Царство Боже, і віддали своє життя на смерть, на вічну смерть, не прийняли Ісуса, щоб ми не зробили в житті такої помилки. Тому, друзі дорогі, нехай Господь дасть нам мудрості сказати разом з патріархом Йовом, але я переконаний, що Бог знає мою дорогу, Він мене випробовує, і я знаю, що я вийду чистим, наче золото. І це можливо. Ці всі випробування пройти можливо, якщо ми черпаємо силу у Божої благодаті із Його святого Слова. Тож нехай Господь благословить нас сьогодні, щоб ми знайшли час, досліджували Боже Слово, жили так, як воно навчає. І настане день, коли ми радо вийдемо на зустріч, щоб прославити Бога і в небесних оселях. Тож будьте благословені Господом. До побачення.